Дівчатка, вчора видивилася в TikTok, як правильно зберігати пакети, щоб не, не займали вони багато місця в шухляді, бо я оце так, отакого склала і в шухляд, і в шухляд, а воно тако піднімається, ну, я про себе розказую, може, у вас там все красиво <laughs> зроблено, гарненько, але показую, можливо, вам пригодиться. Позаправляли ці боки гарненько, складаємо пополам, ще раз пополам і починаємо отако трикутнички робити. І погнали. Це я до вас передом, а, ну, а так до себе передом його треба робити. От. І оці кончики ховаємо в кінцівочки. Ховаємо. І все. І в нас виходить отакий малесенький замість отакого. Щас сяду, всі кульочки поскладаю, тик-тик-тик. Красота.